Пресвята Діво, мати доброти, мати милосердя, коли думаю про свої гріхи, згадую про ті страшні хвилини, коли мушу дати гострий рахунок перед справедливим суддею, а твоїм наймилішим сином, то страх і тривога наповні моє серце. Тремчу цілий, коли те згадаю. До кого ж тоді прийду? Хто заступиться за мене у тій страшній хвилині перед твоїм сином? Хто мені допоможе, як не ти, всемилостива, придобра моя мати? Тоді моя надія після Ісуса Христа лише на тебе, мати милосердя. Пресвята Діво, потіхо покинутих, не залишай мене в тій страшній хвилині і хвилині смерті, коли усі мене покинуть. Коли тепер на згадку своїх гріхів така тривога мене огортає, коли тремчу, як згадую про те, що маю стати на суд перед справедливим суддею, не знаю, як скласти перед ним рахунок.